Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про щось справді величне. І не просто про роман Віктора Гюго, а про його, мабуть, найголовнішого персонажа. Так-так, саме персонажа. Величний собор Нотр-Дам. Здавалося б, ну що тут такого? Величезна готична споруда, просто красивий фон для трагічної історії кохання, страждань і пристрасті. Але чи справді все так просто? Чи може бути, що цей камінь має душу? І ось тут ми підходимо до найголовнішого. У Гюго Нотр-Дам – це не просто декорація. Ні. Це повноцінний живий герой. Організм, що дихає, відчуває і, що найважливіше, впливає на долі всіх, хто опиняється поруч. Ну що ж, давайте розбиратися. Спочатку подивимось на собор як на серце міста. Потім зазирнемо всередину, у світ, що існував у його стінах. Далі розшифруємо його символізм як великої кам'яної книги і насамкінець побачимо його в ролі вічного свідка історії. І так, перша частина. Треба розуміти, що для людей середньовічного Парижа Нотр-Дам був не просто, ну знаєте, церквою. Це був абсолютний центр їхнього всесвіту, справжній епіцентр усього життя. Тільки уявіть собі, це не місце для тихої молитви. Ні, тут вирувало життя. Фестивалі, як от знамените свято блазнів, проходили прямо на площі. Тут же вершилося правосуддя, відбувалися публічні суди, собор був символом влади, так, але водночас він давав надію. Це знамените право притулку. Лише доторкнися до стіни, і ти в безпеці, під священним захистом. Це була справжня арена, де кипіли абсолютно всі людські емоції. Добре, ззовні ми на нього подивилися, а тепер давайте зайдемо всередину. Адже для трьох головних героїв собор був чимось дуже особистим і для кожного абсолютно кардинально різним. І ось тут це просто неймовірно, наскільки по-різному вони його бачили. Для Квазімодо собор був усім – його домом, його світом, його шкаралупою, що ховала від жорстокості ззовні. Це було місце захисту. Для Клодо Фролло ж це була його фортеця, місце влади, знань, його алхімічна лабораторія і, зрештою, арена його власного морального краху. А що ж Есмеральда? Для неї собор став променем надії, прихистком, але, як виявилося, ця надія була ілюзією, а порятунок – пасткою. Гаразд, ідемо ще глибше. Зараз ми підійдемо до, мабуть, центральної, найгеніальнішої ідеї Гюго. Собор – це не просто споруда. Це книга. Величезна книга, написана не чорнилом, а каменем.
Що це означає? А ось що. Подумайте, до появи друкарського верстата книги були розкішшю, доступною одиницям. Тож як передавалися знання, історія, філософія? А ось так, через архітектуру. Саме собори були тогочасними енциклопедіями. І для самого Хо це було не просто красивою метафорою. Його роман був, по суті, криком душі. Збережіть ці кам'яні літописи. Так, у цій фразі все. Це були справжнісінькі бібліотеки для тих, хто не вмів читати. Це була колективна пам'ять цілого народу, буквально висічена в камені для наступних поколінь. І що ж було написано в цій книзі? А все, уся складність і суперечливість тогочасного світу. Подивіться на сам собор, ось тут величні статуї святих, світло, краса, а поруч потворні, гротескні горгульї, темрява, тіні. І в цьому вся суть. Архітектура Нотр-Даму – це і є застигла в камені боротьба між божественним і людським, добром і злом. І нарешті останній, мабуть, найвеличніший образ собору. Це щось, що стоїть над часом, щось більше за будь-яке людське життя. Собор як вічний свідок. Тут ми бачимо цей неймовірний контраст. З одного боку, людське життя, таке коротке, таке бурхливе, кохання, ненависть, трагедія – все це спалахує і гасне, як іскра. А з іншого боку, він – вічний камінь, собор, який стояв задовго до народження героїв роману, і стоятиме ще століття після них. Він просто мовки дивиться на цю нескінченну метушню поколінь. І ось у цьому, мабуть, і є його головна роль. Нотр-Дам – це не просто ще один персонаж, це вічний еталон, на тлі якого ми бачимо всю мізерність і всю велич людської натури. Це гігантське дзеркало, в яке людство дивиться і бачить себе і прекрасним, і потворним. І на завершення питання на подумати. Якщо собори минулого – це кам'яні книги про ту епоху, то що наші власні будівлі розповідають про нас сьогодні? Яку історію наше покоління пише в бетоні, склі та сталі? Що прочитають про нас нащадки?